Тема сьогоднішнього заняття – поняття моделі, типи моделей. Для початку давайте розглянемо поняття моделі. Модель – це зразок, примірник чого-небудь, спрощене подання реального об'єкту, явища або процесу, який має властивості, суттєві для даного дослідження. На екрані ви зараз бачите саме модель сонячної системи, модель Ейфелевої вежі та модель автомобіля. Тепер розглянемо, що таке моделювання. Моделювання – це побудова моделі для дослідження та вивчення об'єкту, процесу чи явища. На екрані ви бачите представлену модель квартири, яка відповідно створена в процесі моделювання житлового приміщення. Чому ж люди створюють моделі? Оригінал може вже чи ще не існувати. Пристрої для побудови єгипетських пірамід, глобальна катастрофа унаслідок падіння метеорита чи атомного бомбардування. Реально цей об'єкт не можна побачити чи охопити. Земна куля, сонячна система, галактика, молекула, атом, ядро, елементарна частинка. Для цього і створюються їх відповідні моделі. Також людина хоче ознайомитися з об'єктом, але не має можливості потрапити на місце його розташування. Як я вже й згадувала раніше, це може бути модель Ейфелевої вежі, Єгипетської піраміди, Софіївського собору тощо. Також люди створюють моделі досліджуваного процесу, небезпечного для життя, як, наприклад, ядерна реакція.
Існують також інші різноманітні моделі. Давайте розглянемо декілька їх прикладів. Глобус, відомий вам з уроків географії, це модель Землі. Далі на малюнку ви бачите хімічну формулу H два О. Це сполука води. Також зображена модель молекули цієї хімічної сполуки. Креслення також представляє собою модель певної деталі. Манекен, який ви також часто зустрічаєте в магазинах, це модель людини. Які ж існують типи моделей? Моделі розрізняють за способом подання та за галузями використання. Розглянемо перший тип моделей за способом подання. Такі моделі розподіляються на інформаційні та матеріальні моделі. Розглянемо детальніше, що таке інформаційна модель. Інформаційна модель – це модель, яка містить опис об'єкта або явища, в якому описані лише ті властивості, які важливі для розв'язування конкретної задачі. Як приклад інформаційної моделі можна привести розклад руху пасажирських поїздів, де представлений час їх прибуття, час відправлення та, відповідно, вказано номер цього поїзду. Другим прикладом інформаційної моделі, яку ви бачите на екрані, є зображення веселки, яка несе відповідно інформацію про всі сім її кольорів. Інформаційні моделі можуть бути представлені у вигляді вербальних моделей, тобто це словесні, усні та письмові описи, Інформаційна модель також може бути представлена у вигляді знакової моделі. Тут є, є декілька підвидів. Графічні. Це можуть бути рисунки, креслення, карти тощо. Структурні знакові інформаційні моделі. Як приклад, це таблиці, графіки, діаграми, схеми тощо. Математичні знакові моделі. Сюди відносяться формули, рівняння, функції тощо. Також є спеціальні знакові інформаційні моделі. Як приклад, це хімічні формули, записи з шахових партій тощо. Розглянемо приклади інформаційної моделі для розробки холодильника. Їх наведено в таблиці. Відповідно до форми подання моделі, словесна форма і представляється у вигляді письмового опису. Приклад такої форми подання моделі. Холодильник – пристрій, що підтримує низьку температуру у теплоізольованій камері. Застосовується зазвичай для зберігання їжі або предметів, які вимагають зберігання в прохолодному місці. Якщо представляти холодильник у вигляді графічної форми подання моделі, то це буде креслення. Креслення холодильника наочно представлено на екрані в таблиці. Стосовно структурної подачі інформаційної моделі для розробки холодильника, можна обрати вигляд таблиці. Ви бачите також приклад такої таблиці, де описана характеристика холодильника та одиниця виміру. Наприклад, кількість компресорів, загальний об'єм, температура зберігання в морозильній камері. Якщо розглядати математичну форму подання моделі холодильника, то вона буде представлена у вигляді формули. Тобто, приклад, добове споживання електроенергії в кіловат за години або за добу.
І спеціальна форма подання моделі холодильника теж може бути представлена у виді формули. Об'єм морозильної камери можна знайти за формулою В дорівнює А помножить на Б і помножить на С, де А висота, Б ширина, С довжина холодильника. Також можна представити хімічну формулу фреону у холодильнику С Ф H три. Стосовно матеріальної моделі. Це модель об'єкта або явища, яка відтворює його фізичні та геометричні властивості. На екрані ви бачите два приклади матеріальної моделі. Це карта географічна України і модель будинку, який треба побудувати. Дякую вам за увагу!